Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, слава Україні! Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Хочу вам показати те, що задумав зробити. Ну і на даний момент зробив. Я хочу вам показати ось це. Це чудо, що я зробив для того, щоб облегшити собі труд з мішком. Зробив шнека. Що хочу сказати? Хочу сказати, що він мені обійшовся, в принципі, всього-навсього. Там трошки електродів, пару дисків обрізних. Ну і ця труба і шнек чотириста гривень. Це невеликі гроші. От, бо там в коментарях я читав, що можна гідромотор пустити. Можливо, можна було, да, але я не хотів ризикувати, бо тому, якщо не стане мощності е, мотора, гідромотора, то треба буде переробляти. А в мене були ось такі е, речі, кардан, кардани були. Ось, бачите, от. Ось були ці корпуса, е, підшипники були мої, е, ось такі е, речі, зірочка була, цеп, правда, старенький цеп, кручений, але тут нагрузки нема. Все це своє, все це е, нічого не коштувало. І тому прийшло на думку ось таке зробити, і я зробив. Е, я думаю, що мені хватить зазора між колесом і цим карданом. Воно не буде мішати. От. Ось такий результат. Попробував тепер. Працює добре. Дещо треба устранити. Що ще хочу сказати? Ця штука така, що вона і знімається. Вона зроблена на такому кронштейні. От. Хочу показати. Оця стойка. Я вже показував. Ось ця стойка. Да. Тут я усилив, підкріпив її, е, приварив. Все воно все на одній болтові, на пружині там піджата. От, і ось зробив таку розпорку, щоб він не, не хитався. Він стоїть мертво разом з е, комбайном цей шнек. Він навіть не має нічуть шату такого, щоб хіба вже треба підсилити, да? Е, щоб ось там трошки стукає, да? Це вже треба тиснути в той е, сепаратор. Ну нічого, зробив. Е, як покаже практика, будемо бачити. Покажу відео. Хочу вам показати, як воно працює. Зробив я таким ось такий, бачите, ось вал, і тут храповичок як такий зробив. Знайшов, така в мене була шестерня. Приварив я її сюди до кардана цього. От. І якщо мені треба зняти, то ось тут ще хочу показати теж. Це якийсь кардан, мабуть, від рульового, десь якогось краза чи якоїсь тяжкої машини. От, і, ну, не знаю, воно було тесть колись покійний, він е, шоферував, і, можливо, він щось привіз. Так, я, скільки пам'ятаю, воно вдома і було. Цих два кардани. От. І щоб мені зняти, я ось зробив таку пружину. Ця пружина, вона піджимає ось цього кардана у храповичок. Якщо мені потрібно зняти ось цей кардан, я просто нажимаю, ось беру рукою, да, нажимаю на ось, бачите, і він відходить назад, і кардан знімається. А далі витягую його, і він там висить. От. Ну, можливо, треба, якщо десь переїжджати, але якщо працювати, то вже і з карданом, якщо буду при... А ні, то щось підв'язати треба. От. А якщо, то кардан я зробив ось таке тут кріплення для кардана. О, і він в мене тут постоянні, на постоянній основі може стояти, якщо мені його не треба. Далі я беру ось, витягую цей пальчик, розпор, розпорний. Тяга вона в мене закидається, йде аж, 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 аж сюди. От, тут я таку гаєчку приварив. І вона собі стоїть компактно і не мішає. А далі я беру його ось так. Я вже показував, але ще раз покажу.
От. Там є така підставочка, О, теж з дирочкою. Я фіксую все це ось тим самим пальчиком. Правда, одною рукою невдобно, але і все, і він стоїть в мене зафіксований і вже нікуди не, не рухається. А цей кардан може собі висіти. От. Або, якщо мені не треба, то я знімаю шнека, я покажу, як, як він в мене знімається. О. Ось, ось така конструкція. Далі лишається у мене ось дирка під горловину, під мішки. От. Корито у мене під, разом з горловиною ось в цьому ящику стоїть. От. І якщо навіть і треба і шнеком, і з тим, то я можу в ящик кинути, попрацювати з прицепом, а потім відкинути і вдягнути. Це всього на всього п'ять хвилин. Роботи небагато, чотири болти і одна гайка. От і... Ні, дві гайки. Одна гайка. Хай буде так. <laughs> І ось такий, ось такий результат.